Це не звіт, а це лише проміжна така доповідь про ту роботу, яку ми виконали за цей період. Сказати, що вона завершена, теж не можна. Можна лише, скажу, підвести деякі підсумки, самі мінімальні. Друге, хочу в присутності всіх зазначити і подякувати в першу чергу працівникам Національної поліції, бо саме з їхньою величезною підтримкою, з їхньою активністю нам вдалося зробити те, що ми можемо зараз розповісти. Стихійна торгівля в місті Черкаси локалізувалася в близько тридцяти місцях. Від кількох торгашів до сотень, як от було на площі сімсотріччя. І станом на сьогоднішній день оця частина вулиці, ви бачите, практично відсутні будь-які види, да, це вулиця Добровольського, будь-які види стихійної торгівлі. Другим напрямком, в якому ми працювали кілька тижнів, це торгівля в центральній частині, вулиця Гоголя. Ви пам'ятаєте, якою вона була. Вона в три ряди стояли намети, торгували із машин, торгували з дороги. Було три будки із шаурмою. Станом на сьогодні жодної шаурми на Гоголя немає. Як ви бачите, вулиця Гоголя цілком проїзна, торгівлі на проїжджій частині взагалі немає. Невирішеним питанням є зараз торгівля з оцих будок, які стоять на тротуарі вулиці Гоголя. Але знову ж таки потрібна політична воля і домовленості влади із підприємцями, щоб локалізувати і прибрати цю торгівлю із тротуару. Всі бажаючі, наприклад, з вулиці Гоголя, зайшли у центральний ринок, їм надали місця. Всі бажаючі, які торгували на площі сімсотріччя, зайшли зараз в комунальний ринок, їм надали місця. В південно-західному районі також по вулиці Сумгаїтській проведена робота, і станом на сьогодні торгівля стихійна на переході локалізована, практично її немає. Всі бажаючі зайшли на ринок Ярославський, стали на комунальному ринку по вулиці тридцять років перемоги біля літака, так званого місця. Тому, в принципі, іде не просто примусова зачистка, іде нормальний діалог. Станіслав Анатолійович тримає на пульсі це все, ці всі питання, веде складні і досить тривалі перемовини, але на сьогоднішній день вдається домовитися і навести в місті порядок.
Е, Позитивним е, є ще така тенденція по вулиці проспект Хіміків, Рози Люксембург колишня, де, ви пам'ятаєте, біля А Т Б була е, незначна, але е, осередок стихійної торгівлі. Станом на сьогодні там рішенням виконкому створено е, такий міні-ярмарок е, на базі комунального підприємства. І на сьогоднішній день усі бажаючі з цього перехрестя мають можливість здійснювати свою діяльність в такому більш-менш законному полі.
Всі ми бачили, мабуть, років тридцять, а може й більше, стояла палатка біля Укртелекому. Ви бачили, в якому вона стані. Це напроти е, львівської кав'ярні. Хто звертає уваги, з радянських часів обдерта, під, під якими-то підпорками, е, груди каміння і так далі. Ця палатка стояла при всіх владах, вона стояла без дозволів, незаконно. І оце, може, показово не сімсотріччя, а та палатка, котру змогли прибрати без дозвольних документів, на сьогодні вона відсутня. Ну, дай Бог, щоб ми утримали цю ситуацію, і е, потрібно докладати всім зусилля, і виконавчому комітету міської влади, і міському голові. Всі разом ми можемо побороти і знайти ту оптимальну форму спілкування з підприємцями, з фізичними особами, котрі приїжджають в села, щоб наше місто було в доволі в привабливому стані.